Факт зло...
дев'ятого нуль сьомого надійшли матеріали з фінінспекції, які виїжджали тоді спеціаліста, коли ми залучали.
Факт. Так. Так. Спільно, спільно з прокуратурою.
Спільно з прокуратурою, так, і дев'ятого зареєстровано кримінальне провадження
Спільно з прокуратурою, да. Так.
за фактом службової недбалості службовими особами Бучанської міської ради.
Чекайте, чому, чому за фактом службової недбалості?
Тому що слідство, слідство встановить, е, е,
А чому, скільки потрібно часу для того, щоб установлювати, щоб слідство встановлювати? Підписи стоять.
е, підписи стоять, ну ви знаєте, підписи стоять, е, повинно провести експертизу документації, хто підписував, потрібно провести
Да. Ну, а, зараз, зараз виїжджає міліція, ось, а тут уже прокуратура наша доблесна приїхала.
слідство, я кажу ще раз, слідство встановить. Слідство проведе відповідно судово, буде проведена судово-будівельна експертиза, е, скільки виконано об'єм, який робіт виконаний, скільки на це
Ось. Значить, факт вони, як повідомляють, установили, тільки знову ж таки не можуть установити тих посадових осіб. Треба ж проводити
Скажіть, будь ласка, у мене
пішло коштів.
експертизу ще.
двадцять шість заяв, люди попадали в люки, травмувалися.
Ну, кажу
двадцять шість заяв.
Да, да,
вам, ми не могли без
У
да, да, да.
матеріалів
мене більше, у мене
Угу.
фінінспекції, без
більше, шановний послухайте,
Добре, давай, Лен.
спеціальних знань.
шановний замісник прокурора, у мене більше п'ятдесяти машин, які попадали в люки, двадцять шість людей, які травмувалися.